Одного вечора в кімнату синок до тата попросивсь, той відчинив, і син у кріслі швиденько й зручно примостивсь.
Дивись, як будуть заважати.
Сказав йому суворий тато.
Ні, ні.
У відповідь хлопчак бриніли сльози на очах.
Я лиш в присутності твоїй побути хочу, тату мій.
І хоче син не так багато, лиш відчувати поруч тата, свята дитяча простота, і хто осудить ці вуста. Пройшла хвилина, друга, п'ята, чому ж не чути вже хлоп'яти? Він засинав і вірить свято, зі мною поруч, любий тато. Христос давно колись промовив і відкрив благословень умову, де там присутність є моя, де зібрані моє ім'я. Як добре, Боже, що ти поруч, вночі і вдень, усяку пору, як добре знати, що ти є, і те, що я, дитя твоє. Якби ж то ми, як той синок, що дав нам приклад і урок, навчилися дорослі діти цим привілеєм дорожити. Амінь.
Амінь.